У Сумах стартує добір у поліцію. Наразі вже відкриті вакансії оперуповноважених у секторі кримінальної поліції районних відділень, а також низка вакансій у Сумському міському відділенні. Подробиці дізнавалася особисто.
З гідністю нести високе звання. З гідністю нести високе звання. Поліцейського. Поліцейського!
Ось так помпезно у Сумах з'явилися нові патрульні поліцейські. У травні минулого року двісті п'ятдесят чоловік пішли захищати сумчан на вулицях міста. За півроку нові копи встигли проявити себе по-різному. Наприклад, ось це відео із роботою молодої патрульної б'є всі рекорди переглядів на Ютуб.
Отойдите от машины, я вам сказала.
Широкий резонанс викликало і затримання копами водія позашляховика із російськими номерами прямо у центрі міста.
Як діяли поліцейські?
Грубо діяли поліцейські.
Інші ж навпаки, чимдуж кидалися на допомогу прекрасній половині.
Попросила дівчину надати допомогу, допомагаємо.
А ось поліцейським пріусам добряче дісталося. Зокрема, все місто кілька тижнів обговорювало резонансну аварію, коли поліцейська автівка протаранила одразу дві машини біля центрального ринку.
двадцять, підходя до машини, е, дивлюся, їде примус, мігалки включені і б'є машину прямо в бочину. Підскакує від моєї машини, виворачує перед огражденням, б'є легкову машину.
Ми ж поцікавилися у сумчан, чи треба місту більше копів.
Та їх і так много развелось.
До поліції мені якось вона абсолютно однакова.
Ситуацию на дорогах исправили нормально. Возле этого лабиринта хорошо разгрузили.
Звісно, це добре, що збирається нова кров. Я вірю, що вони будуть, не будуть брати взяток і буде все в нас добре.
З шістнадцятого січня ж на Сумщині стартував добір до лав поліцейських. Щоправда, не патрульних, а оперуповноважених у районних відділеннях, а також у міському відділі поліції. Таких вакансій на всю Сумщину двадцять п'ять. Принцип відбору точно такий же, як і для патрульних копів. Подача анкет, тестування, аналіз психологічного стану, а також фізичних можливостей.
Запрошуємо кандидатів, які мають вісімнадцять років, які мають повну вищу освіту, які вільно володіють державною мовою, мають навички роботи з персональними комп'ютерами на рівні впевненого користувача. І, звичайно, люди, які являються патріотами нашої держави.
Приймати документи будуть рівно десять днів. Після цього перше тестування ось у такому комп'ютерному класі у Головному управлінні Нацполіції. На тих же, хто пройде всі етапи відбору, чекає навчання протягом чотирьох місяців і подальше працевлаштування. До слова, зарплата нових копів сягатиме десяти тисяч гривень. Юлія Настенко, Олександр Сокол. Новини С Т С.